Це відео закрила. От, а я координатор з комунікації акції «Зробимо Україну чистою». У нас зараз проходить акція, яка називається «Куди котиться цей світ?». Ми показуємо, що всі разом декілька людей можуть змінити цей світ на краще, а саме зрушити його і покотити в потрібному напрямку. Для цього була зроблена така собі невеличка кулька, от, яка от уособлює весь наш світ, і те, як насправді ним легко керувати, коли одній людині важче, але коли їх 5, 4, і вони об'єднуються разом, вони легко можуть це робити, і ця кулька, земна кулька, котиться в потрібному напрямку.
Зрозуміло. А хто робив кульку? З чого?
Кульку робили оці прекрасні люди-волонтери.
Ага.
От. Ну, тобто, зараз от ми бачимо Тараса Шамайда з національної команди, Юрко Пивоваренко, це от хлопчик, який зякається, координатор національного проєкту. От, і наші співорганізатори.
Скільки часу пішло на таку кульку?
Таку кульку на цю кульку пішло. Давайте когось покличемо і запитаємо. От бачите, як воно? Навіть одна людина може таке робити.
Покличте, будь ласка, якщо у вас так.
Дайте мені точку опори, і я
От, бачите, двоє людей можуть таке робити. Скільки часу пішло на це зробити?
И к 7 утра закончил.
Ви всю ніч це робили?
Да.
Вони робили це всю ніч.
А де ви збиралися?
Ну, здесь вот прямо на Майдане.
Це всі будуть пляшки, так?
Да.
Ви їх тут збирали ці пляшки, чи?
Нам привезли их вот сюда прямо на Майдан, а потом мы собирали, в общем, с помощью наращивания.
І скільки чоловік робило?
Честно, ну где-то больше 10.
Ага, зрозуміло.
Общее число. Ну, может, до 20, в зависимости от времени суток и состояния здоровья.
А взагалі багато людей відгукнулося на вашу акцію?
Достаточно.
А скільки, не можете сказати?
Я не могу сказать, у меня нету таких.
А, зрозуміло. І ви тут скільки збираєтеся проводити? Весь день чи?
До вечера воскресенья этот шарик здесь будет, да.
А, до завтрашнього вечора, так? І у вас в програмі що, котити цю кулю, так?
Да.
Розповідати людям про те, чому ви це робите, так?
Именно так. Потому что вот это вот макет нашей планеты. И если мы ничего будем продолжать делать то, что мы делаем сейчас, и не будем ничего менять в своем сознании и в отношении к миру, то вот примерно очень скоро он превратится именно в такой макет.
Дякую.
Катати цю кулю по Хрещатику, ну тобто від Майдана, там, наприклад, до метро Хрещатик.
Ага.
Взагалі ми будемо кулю катати і сьогодні, і завтра. Головне просто, щоб не було людей багато на вулиці.
Контролируй, чтобы оно посередине.
І в будь-якому разі ми ще будемо слідкувати за тим, щоб там люди розходились перед кулею.
Ага.
Все.
Ага.
То безпеку забезпечимо.
Зрозуміло. Розкажіть ще щось про виготовлення цієї кулі.
Ідея взагалі належить Дімі Малюті. Він давно вже в нашому проєкті. Ви знаєте, в нього класна цікава історія. Він палив вірніше, раніше. І раніше він в знак протесту, через те, що урн мало, він бички викидав просто от повз. Але він взяв участь в першій акції київській, яка була 5 червня 2010 року. І він зрозумів, що, блін, я неправильно роблю. І після тої акції він завжди підходить, гасить бичок об урну, викидає його лише в урну. От принципово. Оцей ефект, ми цього ефекту хочемо досягти за рахунок участі великої кількості людей в наших акціях, щоб люди на своїй шкурі відчули, що це таке, і перестали викидати сміття повз урни. Щоб нас... І саме тоді в нас буде чистота, просто тоді, коли люди перестануть викидати сміття повз урну. Така от ідея.
Так?
Які пляшечки?
Де ви їх збирали?
А, да, тут дуже цікавий момент, що більша частина пляшок, з яких зроблена ця куля, це пляшки з-під пива.
Вам
Сели, встали, сели, встали, сели!
Тобто, ви знаєте, от реально найбільше засмічення в нашій країні пластиковими пляшками створюють самі люди, які п'ють пиво. І це дуже засмучує. І я б хотів, щоб люди або перестали пити пиво, або робили це більш культурно.
Цей сидить як баран з апаратом.
1, 2, 3, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, 3, 2.